Протягом минулої доби ворожі війська обстріляли прикордонні населені пункти Сумської області. Загалом нараховано двісті шістдесят чотири удари. Під обстрілами протягом дня були дев'ять громад. Гатили з мінометів, САУ, кулеметів та ер ес зе ве. По Есманській громаді по селу Кучерівка ворог випустив тридцять ракет із «Граду». Внаслідок обстрілу одна молода жінка загинула, ще троє поранені. Це мешканці одного будинку, члени однієї родини, куди було пряме попадання вибухівки. Без матері залишились двоє маленьких дітей. Ворожбянська громада. Був артобстріл з території Росії, п'ятнадцять прильотів. Пошкоджений багатоквартирний будинок. Одна з квартир зруйнована вщент. Туди залетів російський снаряд. Ще три помешкання мають значні пошкодження. Також від вибухів зруйновані господарчі приміщення місцевих жителів. Літня кухня, сарай, лазня та гараж. Перебиті осколками газопровід та електричні лінії. Також пошкоджені приміщення залізниці і колії.